Примусова депортація, життя під обстрілами та в окупації. Таку недолю змушені переживати українські діти через повномасштабну війну Росії. У Національному музеї історії України відкрили фотовиставку і презентували книжку «Життя під час війни. Діти». На її сторінках малеча розповідає свої історії, те, що довелося пережити. Олена Логінова про воєнні злочини очима дітей. Далі.
На цих світлинах діти війни. Поряд зі спаленими вщент будинками або ті, хто ховаються разом з батьками від російських обстрілів. Малеча, яка грається на спалених рашистських танках або на зруйнованих дитячих майданчиках. І діти, які переживають найстрашніше горе – втрату близьких. В Києві відкрили виставку «Життя під час війни. Діти». Це документальний проєкт, який збирає свідчення й розповіді очевидців про військові злочини росіян.
Ми хочемо розповісти е, світу, е, спробувати розповісти, да, про що люди в Україні переживають е, словами самих людей, тобто від персональних історій і додаючи роботи фотографії наших фотографів як фотоісторії.
Всі роботи про, про війну, про, про наше сьогодення. Одна з них – це в садку діти під час повітряної тривоги в Кривому Розі. А це під час незалежності, ось коли була тривога. Це були травневі обстріли минулого року, коли сильні обстріли майже кожен день були.
Жахіття окупації, втрата рідних, ворожі обстріли, примусова депортація. Крім фотографій, відвідувачам презентували книгу «Життя під час війни. Діти», де зібрані вісім документальних історій. Це розповіді самих дітей про те, що їм довелося пережити внаслідок повномасштабної агресії Росії. Книгу видано англійською мовою, щоб її змогли прочитати люди у всьому світі.
Це лише вісім історій, вісім голосів дітей різних, які були депортовані, у яких вбили батьків, і вони це бачили, які втратили свої домівки, які провели багато місяців в окупації. І тих дітей, вони уособлюють тих дітей, які насправді ми ще не чуємо.
Масштаби скоєних росіянами злочинів проти українських дітей вражають. За даними Офісу Генпрокуратури, зі ста двадцяти дев'яти тисяч зареєстрованих воєнних злочинів майже чотири тисячі скоєні саме проти дітей.
Сьогодні ми можемо підтвердити п'ятсот п'ятдесят фактів вбивства українських дітей. Це і злочини насильства, це і поранення, це і каліцтво, це і нелюдське поводження, це і тортури. На сьогодні ми вже маємо більше тридцяти вироків українських судів по справах, які стосуються воєнних злочинів щодо, щодо наших дітей.
Окрема проблема – примусова депортація українських дітей країною-агресоркою. Лише за офіційними даними з початку повномасштабної війни з України вивезли понад дев'ятнадцять з половиною тисяч дітей, з яких повернути вдалося триста вісімдесят вісім.
Як стверджує уповноважена президента України з прав дитини Дар'я Герасимчук, цей процес надто складний, адже Росія робить все, аби не віддавати дітей назад. А глобального механізму захисту у світі не існує.
Росіяни не визнають, що вони викрали наших дітей. Росіяни не надають доступ до наших дітей жодній міжнародній агенції Європейського Союзу чи О О Н. Жодної інформації щодо персональних даних дітей також нікому не надаються. Діти не мають змоги повідомити, де вони знаходяться. Тож це і ускладнює проблему, це і є проблемою неможливості повернення дітей. Вони не хочуть віддавати дітей, навіть якщо є біологічні родичі, які приїхали забирати дитину.
Україна для повернення своїх дітей залучає міжнародну спільноту. На сьогодні офіційним посередником у цьому питанні виступає Катар. Також в Україні працює програма президента Володимира Зеленського «Bring Kids Back Ukraine». А нещодавно створено спеціальну міжнародну коаліцію.
Немає е, такої системи, яка може змусити Російську Федерацію повернути всіх українських дітей. На жаль. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо нові підходи. Це один з інструментаріїв, створена міжнародна коаліція. Це була ініціатива Канади. Станом на зараз, зараз там тридцять сім країн. Основне питання – це міжнародна коаліція взяла на себе зобов'язання використовувати всі важелі, які у них є, у цих країн, щоб повертати українських дітей.
Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець зазначає, Україна неабияк розраховує на саміт миру, який відбудеться п'ятнадцятого-шістнадцятого червня у Швейцарії, що він принесе додаткові важелі впливу на російську сторону у питанні пришвидшення процесу повернення українських дітей на батьківщину. Олена Логінова, Володимир Самченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.